Її ще не називають другим ДАПом, але оборона цього об'єкта вже перетворилася на черговий епізод героїзму та несамовитої відданості українських воїнів. Шахта «Бутівка» – передній край української оборони між Авдіївкою та окупованим обласним центром і просто за кілька сотень метрів від злітки то таки Донецького аеропорту. Її атакують проросійські бойовики щодня, і щодня українським воїнам вдається відкидати нападників та змушувати їх залишати на лінії зіткнення власних убитих та поранених. Наталя Нагорна з передової у секторі Б.
Це їхній перший тиждень на новій позиції. Бійців першої штурмової роти ДУК «Правий сектор» терористи зустріли пострілами із забороненої зброї.
Стріляють, блін, постійно з 4 до ночі, ну, до вечора. Перша артилерія працює. 152 САУ, ну, постійно тут обстріл йде. Потім стрілковий бой починається. Вчора танчик виїхав, трохи працював, ну, постріляв по нам.
У терористів графік: о третій дня луплять із саушок та танків, після четвертої дня переходять на стрілецькі бої. Це звична для цієї розваленої промзони щільність вогню. І так до самісінької ночі. Боєць Подолянин розказує, знайшли таким діям пояснення. До третьої дня тут поруч примушують працювати людей, найпевніше українських полонених.
Коли військові почали по нам стріляти, вони почали цепляти собі на спину флаг України. Тобто давали зрозуміти, що це вони свої. От. І ми зразу ж їм військовим пояснили, що стріляти не потрібно, тому що це наші хлопці.
Бійці називають цю позицію достатньо зручною, хоча й розуміють, стара ще радянська будівля довго не витримає потужних обстрілів. Насправді тут все нагадує комп'ютерну гру для хлопців, тільки от графіка занадто реалістична. І вбивають по-справжньому. І в 150 метрах звідси справжній ворог. Тому вгризаються в землю. За тиждень промзона вже більше схожа на фортецю.
За тиждень часу. Тут такий об'єм зробили, що це...
Відразу роблять дві справи. Перша – риють окопи. Вивільнену землю пускають на укріплення позицій.
На укріплення позицій.
Боєць із позивним «Білорус» жартує, вільна українська земля поїде до нього на батьківщину.
Этими ящиками мы отправляем украинский чернозем на белорусскую землю. Чтоб садить бульбу, да не, у нас уже мало. Батька все России продал. Приходится в Украину. У братского народа брать чернозем.
Їхній бліндаж витримає багато чого, хоча всередині наразі темний і холодний.
Проход не дуже широкий, то не знаю як. Ще не тренувалися.
Боєць Карло для укріплення проводить світло.
Робимо світло, щоб було всім видно, щоб ми бачили, де нам передвигатися.
На передову правосек повернувся з обновкою, тепер радісно всміхається.
Лікар Фрукт зробив зуби. Велика подяка.
Зовні їхній бліндаж іще більше вражає.
Послухай.
Їхнє укриття ще рік тому працювало в мирних цілях.
Наш бліндаж в глибину 1200 метрів, це шахта. Шахти, чесне слово, не люблю. Ну, нема де ховатися.
Керівник штабу переконує, у мирний час тут на Донеччині можна буде обійтися без рабської праці в шахтах. Регіон полюбили і впевнені, знайдуть йому нове застосування.
На Донеччині такий клімат, такий сприятливий для сільського господарства. Ми бачили, який тут в прошлому році визріває виноград, сорта. Я в Криму таких не бачив.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, СПЕЦКОР 2+2.